Всім доброго дня! <clears throat> Зшиваємо манжет на рукаві. Так, беремо ниточку. Тут у нас ми так відрізали, щоб у нас хвостик був, якого буде достатньо для пришивання. Голочку і виводимо ниточку на лице ось сюди. Так видно. Так, і виходить, чіпляючи, ні, мабуть, от так. О, ось так. З іншого боку заводимо з лиця отак. І тут повертаємо її туди, де у нас вийшла, і виводимо в наступну петлю ось таким чином. Тут знов повертаємо туди, звідки вона виходила. Ось. Так от. І так до кінця. Получається, ми от якби там, бачите, за внутрішні. Завжди голочка повертається туди, де вона виходила, звідки. Ось так. В результаті ми маємо, щоб у нас оці зійшлися, а шов був всередині полотна. Ось так. Ми зшили планку кетлювання і тепер резинку.
Голочка завжди повертається туди, звідки вона виходила, чіпляє і знов туди, звідки виходила. Бачите? Ось тут вже майже цього шва не видно. Так, вилізла у мене нитка. Ми її назад заправимо. Все. Отак виглядає шов з лиця. Тобто ми весь процес виконували з лиця. Ось. І ось такий вид він має зсередини. Все охайно дуже, всі оці кінці треба буде позаховати. Ну, а так, ось бачите, його майже не видно. Все. Всім доброго дня! Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео. Можливо, комусь ще буде цікаво приєднатися. Мені було цікаво дізнатися, що цей джемпер в'яжуть не тільки жінки, але й чоловіки, мабуть, для своїх коханих жінок. Всім всього найкращого, до побачення!